Кращий мінівен до 15 тисяч доларів на ринку України. Чесно кажучи, досить популярний запит, тому що саме в такому ціновому сегменті більшість варіантів, які досить сучасні, яким 5, 7, максимум 10 років. Це що до 10 тисяч доларів, це, звісно, що машини з середини кінця 2000-х, максимум початку 2010-х. Ви самі розумієте, що мінівени – це автомобілі, на яких їздять досить багато, з сім'єю, ну і звісно, що вони вже будуть в підушатаному стані. І перш ніж я назву цю машину, можливо, хтось із вас пам'ятає, була така тачка Chrysler Voyager у 2000-х роках, величезний мінівен на 7 місць, навіть були телевізори з даху, там було купа різних фішок, опцій, клімат-контроль свій, можливість регулювання і повної трансформації салону. І от подібна реінкарнація існує і зараз. Правда, від іншого бренду, але теж від корінного американця. І цей мінівен Dodge Grand Caravan. І таку машину, по вашому запиту, без пошкоджень, за ціною навіть від 12 тисяч доларів ми можемо